За типи, ти мені, блядь, нічого даже, блядь.
Це Межигіря. Це резиденція нашого президента колишнього.
Це те саме, якби ти знаєш, там в чотирнадцятому році чи сімнадцятому там подзвонив мамі, каже: "Мама, а я в зимнем", знаєш, типа.
<clears throat> Іване, як ти прокоментуєш те, що ти сьогодні побачив?
А, а, ну, бачиш, слів немає, тобто такі, які можна сказати і потім комусь <laughs> прокрутити. Ну там, як ти казав, да, тьоть, дівчинка сказала, божевільна розкіш, да?
Ну, років.
Чи- Це да. Ні, ну блін, ну це.
Ну ж.
Це така територія, я ж кажу, що, наверное, всі ці українські всякі ці е, парки, з- е, як типу Софіївка, там Феофанія, всі, мо- всі міс- містили б тут, і то їм ще було місце. А по красоті, ну, звісно, да. Бре- Брешуть, що кажуть, що в нього не було вкуса. Ну, со вкусом тут вроді все окей.
<clears throat> А як ти прокоментуєш?
Що прокоментую?
Ну, те, що ти побачив.
Це повний капець, блін. Нам треба було те все, що ми зробили, зробити ще роки два і не допустити такої фігні. Що зараз вся країна, бляха, в боргах, а тут така штука строїться. Ну це взагалі. Короче. Все, <laughs> прокоментував.